Ну, у мене друг у п'ятдесят сьомій бригаді теж каже, візьми собі такий позивний, бо він, ну, щасливий такий. Понімав, куди я йду і що воно таке, то старався п- приймати все, як воно должно бути, для виконання обов'язків. Перший був напрямок Донецький, Ново... Покровський напрямок, Мирноград, а другий напрямок оце Запорізький. Люди бояться йти, ну, не тільки в піхоту, це війна, люди скрізь бояться, але ж треба виконувати обов'язки свої, ті, що захищають батьківщину свою. Не хочеться, щоб діти наші бачили оте все, що ми бачили ми.
Якщо так трішки порівняти Донецький напрямок і Запорізький, так, от на Покровську, однаково, наприклад, ворог по піхоті працює однаково, чи, можливо, тут більше дронів, там менше дронів, там, можливо, більше застосовують іншу зброю?
Ну, зброю застосовують скрізь однаково. Вони не дивляться, вони стараються пролізти любими путями. І дрони, і арт, арта працює, все працює у них там. Аби тільки щоб нас вибить було, а ми не здавалися нікому нічого і все. Держали їх як могли. Що на Донецькому напрямку, що на Запорізькому напрямку. Однаково. Легшого немає ніде, не там, не тут. Це війна. Пекло там і там, да. Часто застосовують хімію, палять часто.
День вашого поранення, що це був за день, які були обставини?
сімнадцятого листопада, день мого народження. Ми помагали, не помагали, а виносили своїх побратимів. Евакуація була, щоб не залишити їх у посадках там, щоб рідні знали, де вони, ми могли похоронити їх. І під час одної такої евакуації попали під обстріл. І скиди були, і мінометні обстріли, попали під такий шквал, такий, так сказати, вогняний. Ну, побратима доставили куди треба, а сам, на жаль, попав трошки так.
Так, поранення дістав. На день народження отримав поранення і дякую Господу Богу і лікарям, що дали мені життя у цей день. Витягнули мене з того світу, можна сказати, другий день народження.
А от коли вже, знаєте, сімнадцятого листопада знали, що будете робити евакуацію, як день взагалі розпочався там? Я розумію, що це війна, але, знаєте, може хтось з побратимів якраз зранку, ну, умовно кажучи, зранку привітав і пішли на евакуацію. Може якраз сини, хтось з рідних дзвонив вам, і ви вже так, знаєте, налаштували, що
Ми про це, ми про це навіть я й не думав, що в мене день народження, тому що я навіть не знав, який день, яке число. Ми просто виконували те, що треба було. Треба було побратима винести. Двохсотий, на жаль, був. Ми його виносили із позиції, щоб він не остався там. А не думали, яке число даже, я даже і, ну, як сказати, даже і не думав про це, що в мене там коли день народження. У мене день народження старшого сина попереді було тринадцятого листопада. Та якраз я його дванадцятого, я не встиг його теж привітати, бо ми дванадцятого виїхали. Чи одинадцятого, чи дванадцятого ми виїхали, то теж не встиг його привітати. А потім вже дні пішли день за днем, ти вже не дивишся, як воно, ти вже не розумієш, чи ніч, чи день, як воно все перепутане, то вже ти не поймеш, як воно, що до чого, який день, то я й не думав про те народження. А потім уже, коли привезли вже, ну, в операційній вже спитав, запитав, яке число, потім вспомнив, що те народження.
ви як поранення отримали, це був скид, правильно, скид з дрону?
Скид з дрона, да.
Як намагалися, наприклад, що намагалися повзти, куди відчули удар в цей момент, от коли скинули, які перші думки ваші були?
Коли був скид, перші були, я не знаю, чи думки були, вискочить і десь відбігти в якесь безпечне місце, щоб він не побачив. А яке ж безпечне місце в посадці, як вона випалена, вигорівша? Місця такого не було, тільки лежала плівка чорна. Я заліз під неї, під ту плівку сховався, щоб він мене не бачив. А він побачив і ще два скида зробив. Розірвалося в метріві коло мене один і другий. Потім уже, коли він полетів, вийшов побратим, підбіг, і я йому вже з останніх сил крикнув, що я тут, поможи мені. І він мене дотягнув, можна сказати, прямо в бліндаж затягнув туди. Ну я вже цього не пам'ятаю, як він мене тягнув, так. Вже ривками пам'ятаю, як. Пам'ятаю ривками, як тягнув, бо вже сил не було і туманилося в очах. Коли був скид, було, такий був удар у спину, У в плиту, ну, в плиту, що я думав, що по мені деревина впала. Удар був такої сили, що... А потім кричав так, що я не знаю, мабуть, і небеса чули. Біль була бешена. Я в шокі вискочив потім з цього окопа і то вже потім побіг під пленку. Не побіг, а то, ну, чи біг, чи проскочив, чи поліз, чи поповз, я вже й не пам'ятаю. Ну, таким було. То заховався під плівкою, під плівкою вже ждав, чи добивати мене, чи полетить далі. Осколок прошив лопатку, зайшов зверху між плитою і, одеж... і тілом, зайшов у лопатку, прошив легені, плевру, піджелудочну і кишківник. Один прошив пса. Я відчував біль тільки в спині від удару. А від осколка я взагалі нічого не чув. Я навіть не знав, що він у мене й там. Я вже потім, вже, коли мене у бліндажі розділи, ну, глянули зразу, що крові немає. Крові, кров не йшла. Просто була дірка і кажу, що ще й осколок є там. А так я не відчував його зовсім. Хлопцеві позивний чорний, дай йому Бог здоров'я. Він мене дотягнув, можна сказати. Він і автомат мій ніс. На мені тільки наділи бронік, щоб був, щоб на всякий випадок. І каску. І він мене тягнув під руки, бо я не міг йти. Він мене тягнув. Через два метри на секунду остановився і далі. На секунду остановився і далі. Метрів двісті він мене тягнув. Приїхала евакуаційна машина, потім забрали. А далі я вже не, не пам'ятаю. Пам'ятаю, як приїхали вже. Далі не пам'ятаю вже так, ривками.
Як зараз себе почуваєте?
Зараз почуваю добре. Зараз добре. Дякую лікарям, усім, які дали мені життя. Слава Богу всім. Дай їм Бог здоров'я всім, що витягнули мене з того світу.
Сьогодні у нас сьома доба після операції. Післязавтра будемо знімати шви. Все добре, ви одужуєте.
Як вертатиму частину, я готовий виконувати обов'язки.
Готові знову почати?
Готовий виконувати обов'язки, я не боюсь. Ну як, не бою, боюсь, звісно, да, всі, нема людини, що не боїться. Ну, готовий, я не буду тікати ні від кого. Я не ховався, коли призивали. Я пішов із-за того, щоб мої діти щоб не бачили цього. І щоб ті не прийшли, щоб не були господарями на нашій землі. Я із-за цього.